Які потреби є зараз у нашого війська і наскільки сильно українці, які донатять, можуть зараз реально впливати на ситуацію на фронті і, головне, на перебіг всіх тих бойових дій? Бо часто українці кажуть, а що можуть змінити ці наші донати, коли ми бачимо, що ситуація критична? Невже ця наша гривня 2, 3, 5 може допомогти?
Давайте проаналізуємо останні 4 роки повномасштабної війни і окремі її періоди. І ви зрозумієте, що були складні і важкі моменти в 23-му році, в 24-му році, і точно так само вони є складними і в 25-му. Але незважаючи на всі проблеми, на всі виклики, які є перед нами, Сили оборони продовжують утримувати на лінії бойового зіткнення противника, який численно переважає за кількістю сил та засобів. Якщо говорити математично, підходячи до війни, то противник мав би мати набагато більше результатів по окупації наших територій і, відповідно, по знищенню українського населення. Але за рахунок роботи сил оборони противник розбивається об нас як об волноріз. Знаєте, коли йде велика хвиля, яка може знести весь берег, але її зустрічають попередньо підготовлені волнорізи, які ту хвилю позбавляють ударної міці. Точно так само сили оборони максимально розбивають ударно-штурмовий потенціал противника. Якщо проаналізувати лінію бойового зіткнення, яка є складною на всіх відтинках без винятку, якщо подивитися, стільки противник залучає для цього ресурсу живої сили, зокрема, і подивитися, які у них результати, ви побачите, що на поточний момент ворог має можливості при концентрації величезної кількості сил та засобів через втрати, нераціональні втрати, неспівмірні до результатів, отримувати на тому чи іншому відтинку лише тактичні успіхи. Про жодних оперативних прориви говорити не те, що передчасно, вони на поточний момент, за моїм переконанням, є неможливими. Але для того, щоб так залишалося надалі, ми маємо зберігати єдність всередині держави і хто чи може, звісно, підтримувати сили оборони. Що таке одна гривня доната, яка заходить на той чи інший підрозділ, якому ви довіряєте, який звертається до вас за допомогою? Це додатковий дрон на оптоволокні, який має можливості знищувати ворога в тих місцях, які важко доступні або недоступні загалом для інших вогневих засобів, тобто які не можна знищити артилерією чи іншими безпілотниками. Тому що дрони на оптоволокні, вони захищені від впливу засобів радіоелектронної боротьби противника, оскільки сигнал передається по тому самому шнурку оптоволоконному, і відповідно він також може працювати в умовах найскладніших радіогоризонтів.
Тобто, якщо ми знищили противника в важкодоступному місці, це значить, що він з того місця не прийде на передню лінію боєзіткнення і не вступить в стрілецький бой з тими, кому на плечі впала найскладніша робота на лінії боєзіткнення. Це наші піхотні та штурмові підрозділи, український піхотинець. Якщо ми змогли знайти і знищити ворожий міномет, причіпну гармату, систему артилерійського вогню, це значить, що їхній вогневий вплив і міць їхніх снарядів не будуть падати на голову нам і не будуть розбивати прифронтові села та міста. Плюс додатково, якщо ми кажемо про знищення ворожих пілотів на передній лінії боєзіткнення, ми позбавляємо противника можливості бачити, можливості супроводжувати свої штурмові групи, можливості керувати вогонь своїх засобів. Це передня лінія боєзіткнення, і ви підтримуєте як на дрони, так і підтримуєте на інші технічні засоби. Бо для того, щоб той один дрон полетів, недостатньо ж мати отакого от пульта, да, який зараз в мене тут знаходиться ось до FPV, до прикладу, і самого дрона вжух і полетів. Це ж так не працює, так? Має бути і генератор, і джерело безперебійного живлення, і відповідний комплект антен. І зараз на позиціях почало бути, відверто кажучи, морозно, необхідно ставити якийсь пальник або вебасто. І додатково мають бути ще ряд технічних засобів, про які говорити не буду, розкривати також не буду, які вартують мільйонів і мільйонів гривень, для того, щоб позиція могла працювати максимально ефективно, а особовий склад знаходився в безпеці. І от коли ми донатимо 1 гривню, ми забезпечуємо ті самі спроможності на нашій профільній темі, це для забезпечення виконання бойових завдань безпілотниками. Ви забезпечуєте можливість циркулювати основній крові війни. Основна кров війни – це логістика, донатячи на пікапи, на їхній ремонт. Ви забезпечуєте можливість ефективного управління військами, донатячи на зв'язок, допомагаючи купувати ось такі от радіостанції, допомагаючи купувати системи супутникового зв'язку Starlink. І скажу вам більше, що військовослужбовці, які виконують бойові завдання, ми ж, по суті, не тільки виконуємо бойові завдання і за це отримуємо те чи інше державне утримання, яке визначено, передбачено законом, і яке є неконкурентно спроможним порівняно з іншими професіями в цивільному секторі навіть. Але тим не менш, своїх заробітних плат ми також донатимо на виконання бойових завдань. Тому що якщо ми кажемо про супутникові станції зв'язку Starlink, ми можемо замовити їх у вас, волонтерів, ви можете їх поставити на баланс військової частини, але щомісяця треба платити $100 за користування тим самим супутниковим зв'язком або плата, так? А якщо нам треба замовити інший режим, який дає можливості передачі швидше інформації, а для деяких безпілотників, зокрема роботизованих наземних комплексів, саме потрібно такий режим застосовувати, це буде $300 на одну супутникову станцію. А якщо порахувати в розмірі військової частини полку, до прикладу, то це мова йде про мільйони гривень, які військовослужбовці акумулюють і залучають для того, щоб мати можливості виконувати бойові завдання. Отут і демонструється та сама єдність українського народу і українського війська, які плечем до плеча роблять все можливе для того, щоб встояти і зупинити противника, зупинити його можливості бити по нас. Якщо казати про атаки нічних дронів, тут є ще додаткове звернення до тих, хто є військовозобов'язаним і ще не долучився до війська. Зараз в Україні так чи інакше запрацював рекрутинг, коли ви приходите в військову частину на конкретну посаду. Зверніть, будь ласка, увагу на ті підрозділи. Я не кажу лише за 429-й полк «Ахіллес», хоча в нас є теж такі посади, ми закликаємо людей мобілізуватися до нас. Виберіть той підрозділ, який вам близький по духу, пройдіть загальну військовий вишкіл, навчіться воювати, опануйте засоби безпілотних систем і станьте в один із пазлів, який закриває наше українське небо. Допоможіть нам збивати безпілотники типу шахеди, типу герані, ті, які щоночі тероризують українське мирне населення. Для того, щоб ми могли забезпечити максимальну безпеку для свого народу, треба посилити сили оборони не тільки фінансово, а й основним капіталом, який є війни. Основний капітал війни в державі, в нашій Україні, це є, звісно, люди. Тому, якщо ви відчуваєте в собі сили можливості, обов'язково долучайтеся. Зробимо наше небо безпечним.
Пане Юрію, дякую вам величезне за от ці слова і за це уточнення. І знаєте, мабуть, я дуже хочу вибачитися і перед вами, і перед всіма вашими побратимами за те, що на даному етапі повномасштабної війни і загалом за 10 років цієї страшної війни вам досі доводиться пояснювати, наскільки важливо донатити і куди ми маємо донатити. Але я просто хочу, щоб українці, які нас зараз дивляться, розуміли, що дійсно нам зараз дуже потрібна ця єдність, і коли ми бачимо збір, і коли ми знаємо, що цей збір перевірений, і ми знаємо конкретних людей, конкретні підрозділи, конкретні бригади, куди, власне, потім підуть ці кошти, то ми не маємо запитувати, на що, ми маємо просто донатити, тому що наша віра має бути сильнішою не тільки за страх, а наша віра має бути, в принципі, зараз на першому місці. Тому я дуже хочу, щоб українці не тільки сперечалися в коментарях, там, навіщо донатити і так далі, а першочергово донатили, ну а потім уже там розбиралися, що і як. Тому що зараз дійсно дуже важливо, щоб ми підтримували фронт, бо ми прекрасно розуміємо, що поки тримається фронт, то ми тут в тилу ще можемо жити і працювати. І я постійно щодня про це нагадую, попри все, і що б там не відбувалося, зокрема зараз на міжнародній політичній арені.
Ну і тим більше, коли я бачу навіть ранкові зведення від Генштабу, то мені вкотре хочеться нагадати українцям, що і росіяни, вони ж не зупиняються. І як би нам не хотілося це визнати, але, на жаль, вони теж донатять. Донатять на військо вбивць, терористів, і росіяни підтримують зараз своїх голов. Зокрема, я бачу у них там і збори на дрони також, попри те, що їх і так багато. І тут про дрони не можу не запитати, тому що у оперативній інформації Генерального штабу Збройних сил України станом на сьогоднішній ранок, 25 листопада, я побачила таку шокуючу цифру. Отже, в інформації йдеться, що противник, завдаючи ударів по позиціях українських підрозділів, залучив для ураження, це лише за минулу добу, 6137 дронів «Камікадзе». Наскільки зараз тоді випереджають росіяни нас навіть от в питанні дронів на фронті?
Це питання треба підходити розгорнуто, і я поясню чому. Бо ми маємо формувати об'єктивну реальність і не давати можливості страху поглинати наш розум. Що я маю на увазі? Ось дивіться, якщо ми поговоримо про дрони на оптоволокні, то абсолютно очевидно, що противник має кількісну та якісну перевагу. За рахунок дронів на оптоволокні противник достатньо активно намагається блокувати нашу логістику, не даваючи можливості доїжджати до передових позицій, навіть доходити для проведення перезмінок, евакуації, забезпечення сил оборони необхідною кількістю техніки, майна і інших засобів для виконання бойових завдань і утримання передньої лінії бойового зіткнення. Тобто ці завдання по більшій частині виконують дрони на оптоволокні. Чи більше їх в противника? В рази. Чи якісніше вони? Так, в рази. Чому так сталося? Тому що основним виробником в світі мікроплат, а також якісного оптоволоконного кабеля є Китай. Китай напряму співпрацює з Російською Федерацією, передаючи кращі технології, які тестуються потім в Україні. І як наслідок Китай бере це і собі на озброєння, готуючись до наступних викликів і конфліктів, які потенційно можуть бути, до прикладу, з Тайванем або з іншою країною, з якою Китай може вступити в бій на землі. Рухаємося далі. Якщо казати про дрони на звичайному рішенні, де сигнал передається на певному діапазоні частот через повітряний ретранслятор, так? Ось тут ми маємо сказати, що десь у нас є паритет з ворогом. На певних відтинках маю прям сказати, що ми випереджаємо противника за кількістю. На напрямках основних зосереджень зусиль противника, де він концентрує всі можливі і неможливі свої підрозділи, безпілотні, солянки, звісно, на цих відтинках противник може нас переважати. Рухаємося далі. Важкі нічні бомбери типу «Баба Яга».
Противник активно розробляє, тестує на лінії бойового зіткнення, але на сьогодні Україна повною мірою переважає противника за цими засобами, їхньою різноманітністю, ефективністю виробництва та ефективністю бойового застосування на лінії бойового зіткнення. Ми маємо абсолютну перевагу. Якщо казати про мультиротор, розвідка, мавіки, те, що ви звикли чути, аутелі, які дозволяють бачити передню лінію бойового зіткнення, моніторити в режимі онлайн, якщо ми бачимо ворога, ми його відповідно можемо знищити. Також ці дрони можуть заносити певне корисне навантаження, тобто боєприпаси, скидати його по противнику, знищуючи його або виводячи з строю. Чи більше їх в противника порівняно з тими, які є в Україні? Так, більше. У зв'язку з чим? У зв'язку з тим, що є заборона на продаж компанії DJI своєї продукції в державу України, в той час як Росія завозить це контейнерами без жодних перепон і проблем. Чи є альтернатива цим засобам Мавікам і Аутелам? Українські компанії активно розробляють, західні партнери наші працюють в тому напрямку, але без зайвих перебільшень на поточний момент це безальтернативні засоби ведення розвідки переднього краю і також безальтернативний засіб нанесення вогневого ураження при певних, скажімо, при певному розгортанні подій, де противник доступний. Рухаємося далі. Якщо казати про засоби протиповітряної оборони, саме дрони-перехоплювачі, з ворогом ми рухаємося на поточний момент в паритеті. На жаль, довгий час ми працювали активно, противник не розумів, що відбувається на передній лінії бойового зіткнення, чому він почав втрачати з такою швидкістю свої суперками зали Орлани, це розвідувальні засоби. Чому почали в такій кількості сил оборони збивати ланцети, куби, блискавки, молнії, як противник називається, ударні вже засоби типу крило. І ми півроку працювали в повній тишині, маючи колосальні результати. Потім, за рахунок того, що так чи інакше треба залучати додаткове фінансування для того, щоб люди допомагали, для того, щоб люди донатили і масштабувати цей позитивний досвід, ряд волонтерських організацій, а також військових експертів вийшли з тим, що ось дивіться, як круто вийшло, сили оборони навчилися збивати ворожі розвідники, ворожі ударні засоби на передній лінії бойового зіткнення. Вийшло ряд сюжетів, противник почесав собі голову і такий, як ми до цього не додумались раніше. І зараз ворог розвиває точно те ж саме. Як наслідок, якщо казати про передню лінію, про засоби протиповітряної оборони, саме дрони, у нас з ворогом паритет. На жаль, але так воно є. Якщо казати про засоби ударні типу крило, противник мав ланцет, баражуючий боєприпас, так, це попередні лінії переважно вони працювали, шукаючи, знищуючи нашу логістику, нашу артилерію. Україні не було чим відповісти ще на початку 2025 року. Станом на сьогоднішній день у нас є RAM-2X, це ударне крило, у нас є булава, тобто це українські зразки, українське виробництво. Так, можливо, вони дещо поступаються за якістю ланцету, але свій функціонал і завдання на лінії бойового зіткнення виконують. Тобто, як бачите, в цьому напрямку від пустоти того, що у нас майже нічого не було, західні зразки там певні ми застосовували, зараз українські виробники дали можливості отримати ряд цих засобів, які виконують бойові завдання. Якщо казати про розвідувальні засоби типу крило, ну, ті ж самі Суперкам, Зала, Орлан противник має більше кількості, ніж маємо ми своє різноманіття. Там Шарк, Лелеки, інші засоби, які виготовлюються українськими компаніями, поставляються нам з-за кордону в рамках військової допомоги. Тому, як ви бачите, в деяких номенклатурах противник переважає суттєво, в деяких номенклатурах у нас є паритет або навіть перевага, як в важких бомберах, в деяких номенклатурах ми змогли зробити прорив без зайвих перебільшень і дійти до технічного рівня противника, а над деякими, звісно, позиціями номенклатуру озброєння і безпілотників треба працювати, працювати і ще раз працювати. Але знову-таки, маючи значну кількість дронів, і їх вдається отримати за рахунок наших партнерів, за рахунок держфінансування і за рахунок саме ваших донатів. Ми маємо мати того, хто візьме в руки пульт і буде виконувати задачу по збиттю ворожих безпілотників, по ураженню ворожої піхоти, артилерії, інших номенклатур тих засобів, які проти нас активно воюють. І на завершення скажу про діпстрайки. Це ті засоби, які летять по території Російської Федерації, знищуючи їх видобуву, знищуючи їх потенціал по видобутку нафти, який потім конвертується в нафтодолар і витрачається на закупівлю озброєння та фінансування війни проти України, які направляються по об'єктах, які виготовлюють комплектуючі для російського озброєння, а також безпілотників, які атакують ті об'єкти, які збирають вже боєприпаси докупи. І, звісно, це позиційні райони російсько-окупаційних військ, з яких запускаються шахеди, в яких приймається рішення про нанесення вогневих ударів. За 2025 рік, подивіться в динаміці, якщо комусь буде цікаво, аналітично, стільки ми наносили ударів по території Російської Федерації на початку, до прикладу, січень-лютий 2025 року, і стільки ми наносимо ударів в листопаді і в грудні. Це дуже стрімке зростання, яке вже дало свій результат. Санкційна політика, хоч і дещо недолуга від наших партнерів, але вона свою роль має, значну роль має в зниженні спроможності Росії продавати нафту, плюс прямі санкції від України, а саме нанесення вогневих ударів по цих об'єктах. Це те, що дає можливості нам висушувати противника в тому місці, звідки до нас прийшла війна, на території Російської Федерації. Тож, як вбачається з того, що я сказав, і об'єктивна реальність Орієнтовно така і є. Я ще маю на увазі орієнтовно, в кожного буде своя думка, тому що в нас люди освічені, нація навчена, аналізують інформацію всі достатньо добре, кожен рішення прийме сам для себе. Але загалом сказати про те, що противник має технічне первенство на полі бою, а ми повні аутсайдери, не варто. Плюс додатково ми противника маємо оцінювати завжди об'єктивно і адекватно. Ми не маємо права його недооцінювати, але і демонізувати також не варто, тому що демонізація дає певні страхи. І там, де ми можемо його фактично здолати, в зв'язку з цим страхом, який розвивається, ці завдання стають неможливі до виконання. Тому противника завжди потрібно оцінювати об'єктивно, робити висновки з тих помилок, які допускаються як ворогом, так і нами, і зробити все можливе для того, щоб забезпечити живучість основного капіталу війни, нашого особового складу. Бо доки ми живі, ми можемо битися і вбивати за Україну.
От і я так теж кажу, що поки ми живі, ми маємо продовжувати нашу боротьбу. І ми маємо тут в тилу, звісно, підтримувати вас, щоб ви своєю чергою теж робили все, що можете, і відправляли окупантів туди, де їм місце. І тут ще, знаєте, буквально два слова. Ви просто сказали про дрони для Deep Strike. Я згадала, що 22 листопада було ж офіційне повідомлення від прес-служби Сил спеціальних операцій. Можливо, просто хтось з українців пропустив про те, що під час дронової атаки на Росію українські військові вперше збили ось цим дроном для Deep Strike російський гелікоптер. Мова йде про Мі-8. От, і це теж, мені здається, дуже красномовно свідчить зараз про те, що наші українські дрони тепер полюють на російські вертольоти і також змінюють правила гри. Якщо росіяни думають, що вони на крок попереду, то ми якби теж демонструємо, що ми таки можемо продовжувати боротися і навіть дивувати. І я теж хочу, щоб українці розуміли, що, звісно, не варто недооцінювати ворога, але ми маємо пишатися і нашими силами.
Повністю з вами погоджуюсь на всі 100%. Дивіться, я навожу завжди на прикладі, згадайте кожен себе в дитинстві. Ну, я думаю, що кожен стрибали, отак, знаєте, з місця раз, два, три і на певну відстань. І от всі стрибають на одну і ту саму відстань, і потім з'являється хтось, хто так раз і на півкроку далі стрибнув. Один з одним перегледілися, що так можна було, раз, і всі почали дострибувати. Точно так само в під'їздах же всі стрибали, напевно, через сходинки, так? І от всі стрибають через дві, хтось приходить і там, хоп, аж на четверту залетів. Між собою перегледілись, о, через півдня вже більша половина долітає до цієї четвертої. Треба розширяти межі можливого і межі запропонованої реальності. Я вам маю сказати, що ми настільки генетично сильна нація, що нас неможливо дійсно здолати. Єдине, що з нами можна зробити, це роз'єднати і потім знищити. І якщо проаналізувати історію України, так завжди було. Наші вороги це дуже добре розуміють, зокрема Російська імперія це дуже добре розуміє, що не можна в лобовій атаці здолати українців. Українців треба посварити, змусити розійтися по своїх домівках, потім частково їх відкусити анексіями і окупаціями, і потім їх можна там затискати і знищувати, морити голодом, вбивати, мордувати, гвалтувати. Розумієте? І так було протягом всього часу незалежної України або української держави, буде правильно так сказати, української державності. І кожного разу ми її втрачали, тому що роз'єдналися, розсварилися, пішли по домівках. Потім з нами противник робив все, що хоче. На сьогоднішній день, маючи висновки з історії, маючи розуміння, як відбувалися попередні часи, ми маємо безпрецедентну можливість зберегти єдність, стояти, відстояти українську державність і вперше за всі часи існування української державності зробити так, щоб вона не була втрачена, щоб український народ не був поневолений і щоб противник не намагався нас знищити під корінь, виправивши помилки, які допустив в попередній період часу, що залишив нам можливості, спроможності знову прорости. Зараз це ворог розуміє, і вони цього більше не допустять. Вони будуть намагатися вбити всіх, хто хоч якось може прорости і хто якось в собі несе українську національну ідею і українську ідентичність.
Угу.
Про це, друзі, потрібно пам'ятати. Ми боремось не тільки за свою державу, за свої сім'ї, за свою землю. Ми боремось за право жити.
Так, пане Юрію, от абсолютно з вами погоджуюся. І от я завжди кажу, що вони хочуть нас зламати і знищити, але нічого в них не вийде. Нам болить, ми можемо поплакати там за кадром, а потім ми все одно повертаємося сюди в студію і кажемо, що дзузька їм всім тим клятим окупантам, а не ми з вами та наша Україна. І попри все, і будь-що будь, ми нікому не віддамо нашу Україну. Тому дякую вам, бережіть себе і бережіть Україну.
Дякую вам. Тримаємо стрій.
Тримаємо стрій і низький уклін всім тим, хто на фронті зараз зі зброєю в руках, ціною власного життя і здоров'я зупиняє окупантів. А на зв'язку зі студією щойно був Юрій Федоренко, це командир 429-го окремого полку безпілотних систем. І ми говорили про те, наскільки важливою має бути зараз наша з вами єдність і підтримка фронту.